Вітаю вас, юні друзі, любов'ю Ісуса Христа. В ефірі дитячий випуск християнської передачі «Мир вам». Бог створив прекрасний світ, посадив туди людину, щоб людина насолоджувалася його дарами і приносила славу Творцю. Але людина захотіла щось зробити по-своєму і зіпсувала те прекрасне, що Бог їй подарував. І тепер поколіннями Бог стукає до людей, тому що Він хоче відновити ту любов, відновити мир з людиною і показати, що Він люблячий і прощаючий Отець. Ми вдячні Богові, що за допомогою нашої передачі ми можемо звіщати про Його любов, про Його дари і про спасіння, яке Він хоче дарувати кожній людині. Тож сідайте зручніше і слухайте уважніше. Ми розпочинаємо.
Буду я тебе величати кожного дня і співати тобі, як зійде ранкова зоря. Буду я тебе прославляти, як вечір прийде, і не змовкну, як закінчиться день. Бог, ти сонце моє, ти світиш пітьмі, твій престол небеса, ти на висоті. Бог твердиня моя і скеля міцна. Бог, ти сила моя, моя радість, моя краса. Буду я усім сповіщати дивні діла, як твоя благодать мене підняла. Буду я тобі довіряти, ти маєш план.
Я життя в твої руки, Боже, віддам. Бог, ти сонце моє, ти світиш пітьмі. Твій престол небеса, ти на висоті. Бог твердиня моя і скеля міцна. Бог, ти сила моя, моя радість, моя краса. Бог, ти сонце, ти світиш пітьмі. Бог, ти пісня, ти на висоті. Бог твердиня і скеля міцна. Бог, ти сила моя, моя радість, моя краса. Бог, ти сонце, Бог, ти пісня, Бог твердиня моя і скеля міцна. Бог, ти сила моя, моя радість, моя краса. Бог, ти сонце моє, ти світиш пітьмі. Твій престол небеса, ти на висоті. Бог твердиня моя і скеля міцна. Бог, ти сила моя, моя радість, моя краса. Бог, ти сила моя, моя радість, моя краса. Бог, ти сила моя, моя радість, моя краса.
Я впевнена, що у кожного з вас, ну, в більшості, скажімо, є телефони і у вас є там різні застосунки. У мене там ігор мало, але є один важливий застосунок для мене – це Біблія. Я люблю її читати, і є там різні плани. І ось один план про успіх мене трошки зачепив. А зачепив через те, що він говорив про те, як людина сіє, так вона буде жати. Якщо скупо вона щось сіє, вона буде скупо жати. Якщо буде щедро сіяти, вона пожне багатий врожай. Ці слова, вони записані у Коринтян. Лист до Коринтян написав апостол Павло.
І подивившись на це, там йшла мова про гроші. Але знаєте, я людина не агроном, щоб сіяти зерно. Я не мільйонер, щоб мати багато грошей і могти багато і щедро жертвувати. У мене навіть немає дуже багато якихось речей, з які я можу роздавати людям, які потребують. І я собі подумала, невже я приречена на якусь бідність або на таку скупість врожаю, яка може бути. І читаючи Біблію і пригадуючи слова, які говорив Ісус Христос, які в Біблії записані Його учнями, апостолами, є вірш про плід Духа. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, добрість, милосердя, здержливість. Ці слова, вони записані у Галатах. І я подумала, плід – це результат того, що ми сіємо. І я людина, яка, можливо, не має чогось матеріального, я можу щедро сіяти любов, радість, мир, всі ці речі, які приносять плоди Духа Святого. Знаєте, там про здержливість написано, і я зрозуміла, що цей дар у мене явно виражений, але трошки не в ту сторону, тому що я трошки здержлива на любов, радість і мир. Я дуже захотіла, щоб моє життя було багатим і наповненим любов'ю, радістю, миром, вірою, добрістю і милосердям. Роздумуючи отак, я натрапила ще на одне відео, яке мені дуже сподобалося, і я хочу, щоб ви його також переглянули. Це про щедрість Бога. Наскільки Бог щедрий і люблячий в своїй любові і по відношенню до нас. І я зрозуміла, що, будучи щедрою, я стаю подібною до Отця, Небесного Отця. Давайте хочу запропонувати, щоб ви разом зараз переглянули це відео, і ми продовжимо.
Уяви, що твій друг запросив тебе на вечірку. Ти приходиш і бачиш там багато людей, декорацій, їжі та напоїв. Усього вдосталь усім.
Коли тебе запрошує хтось настільки щедрий, тобі не потрібно турбуватися про власні потреби. Ти можеш просто насолоджуватися і зосередити увагу на людях навколо.
Так, саме цього добрий господар хоче для своїх гостей.
І саме таку картину світу ми знаходимо в Біблії. Творіння – це вираження щедрої любові Бога. Він є господарем, а люди – його гості у світі можливостей та достатку.
І ми маємо продовжувати цю вечірку та поширювати його доброту. Це прекрасна картина. Утім, для людей світ виглядає іншим чином.
Ми радше бачимо світ бідності та боротьби, а не достатку.
Ісус теж виріс у такому світі, в умовах військової окупації, коли люди втрачали свої землі або родини через борги та злидні. Але він казав речі на кшталт «подивись на птахів, вони не зберігають їжу для себе, але їм усього достатньо». Або подивись на польові квіти, вони прекрасні, вони рясно квітнуть і не переймаються через власне існування. І ви всі також маєте жити так само.
Але я впевнений, Ісус знав, що не все відбувається, як бажається. Тобто іноді чогось насправді буває недостатньо.
І Ісус на собі відчув злидні та бідність. Проте він дивився на світ через історію Старого Завіту, яка говорить, що наша проблема нестачі не викликана браком ресурсів, а радше, що проблема у тому, що ми думаємо, що Богу не можна довіряти.
Можливо, Бог щось приховує від мене? Можливо, чогось дійсно недостатньо, і мені потрібно брати справу у свої руки?
І коли ми переймаємо таку філософію нестачі, ми виправдовуємо бажання піклуватися про себе та своє більше, ніж за інших, що й приводить до заздрості та злості, до насильства та до світу, в якому панує філософія нестачі.
Вечірка закінчилася і перетворилася на поле бою.
Але Бог хоче, щоб люди відчули його щедрість, і для цього він обирає народ, сім'ю Авраама. Він обіцяє їм достаток такий самий, якого він хоче для всіх інших. Бог забезпечить все, що їм потрібно. Усе, що вони мають робити, це довіряти його щедрості.
І через них весь світ побачить, яким щедрим господар є насправді.
Але відбувається зовсім інше. Нащадки Авраама, ізраїльтяни, прибувають на землю достатку й миттєво забувають про господаря, який дав її їм. Вони діють так, ніби все це належить їм і ніби чогось не вистачає. У результаті це приводить до війни й самознищення Ізраїлю.
Якби я був господарем цієї вечірки, я просто махнув на все рукою.
Але Бог цього не робить. Натомість те, що він робить, дивує. Він дає ще один дар.
Ще один дар?
Так, але це інший дар. Бог дає в дар себе.
Так, а вже ж, господар у прояві Ісуса сам приходить на зіпсовану вечірку.
Зверни увагу, що Ісус живе з переконанням в тому, що усього вдосталь, і нашому щедрому господареві можна довіряти. Його свідомість достатку дозволяє йому ставитися жертовно і щедро навіть до своїх ворогів.
І Ісус закликає своїх послідовників довіряти достатку від Бога так само, як це робить Він.
Саме тому він каже такі речі: продайте своє майно і віддайте гроші бідним, і не турбуйтеся про своє життя. Він пропонує нам жити в іншому світогляді, який ґрунтується на довірі до Божої доброти та любові.
Утім, жити щедро не означає жити добре. Тобто подивися на Ісуса. Його зрадили друзі, і він зіткнувся зі стражданнями.
Але це не було для Ісуса несподіванкою. Він знав, що люди скористаються його щедрістю. Та саме в цьому й полягав його план.
Дійсно?
Так, подумай про це. Ісус знає, що всі ми безнадійно повірили омані світогляду нестачі.
Так, треба позбавитися цієї брехні.
Саме це й робив Ісус, коли віддав нам у дар своє життя. Смерть Ісуса – це остаточне вираження щедрої любові Бога.
Так, бо саме Божа любов здатна перетворити смерть на життя, а нестачу на достаток.
Або, як сказав апостол Павло, подивіться на дар Господа нашого Ісуса, Месії, який заради вас з багатого став бідним, аби ви через його бідність стали багатими.
І Ісус закликав своїх послідовників жити, ніби справжня і щира вечірка вже розпочалася.
Так, він назвав її Царством Божим. Та наше запрошення на цю вечірку містить ще один дар – особисту присутність Божого Духу, який вчить нас довіряти щедрості Господаря, так само, як це робив Ісус.
І коли ти віриш, що всього достатньо, саме тоді ти починаєш бачити можливості щедро ділитися часом, грошима і увагою.
Так, один з важливих шляхів, як відчути щедрість нового Божого творіння, це ділитися з іншими, вірячи в те, що Бог є і залишається щедрим господарем.
Дорогі друзі, любов і щедрість Бога є безмежною до нас, і ми можемо її бачити і відчувати в своєму житті. Якщо ви цього зараз не бачите, не відчуваєте, ви можете молитися зараз разом із нами, щоб ця любов наповнювала ваші серця, і щоб потім ви, в свою чергу, могли її давати і дарувати іншим. Дорогий Господь, дякую Тобі за те, що Ти люблячий Бог, що Твоя щедрість є невичерпною. Допоможи мені бути подібною до Тебе, бути щедрою на любов і радість до тих, хто є поруч, хто цього потребує, щоб цьому подібнюватися Тобі, Небесний Отець. Дякую Тобі за те, що Ти завжди поруч і ніколи не підводиш. Амінь.
Від колиски до дорослого життя виросту я у святих руках Отця, і усі майбутні дні Усі роки. Будь зі мною милість Божа навіки. І щоб там не було, зі мною поруч Бог, хай його любов мене береже. І щоб там не було, зі мною поруч Бог, хай його любов мене веде. Ми тепер з Ісусом друзі назавжди. Що мені боятись, коли поруч він? Захисту надійнішого вже нема, вже нема усі шляхи, дороги, мрії чи тривоги. З тобою я, з тобою я. І що б там не було, зі мною поруч Бог, хай його любов мене береже. І що б там не було, зі мною поруч Бог, хай його любов мене веде. І що б там не було, зі мною поруч Бог, хай його любов мене береже. І що б там не було, зі мною поруч Бог, хай його любов мене веде. І що б там не було, зі мною
Надійшла до завершення наша передача, але не завершується чудова подорож сторінками Біблії. Якщо у вас є якісь відгуки, що вам сподобалося, ви можете дзвонити за номером телефону 067 38 60 111 або писати на електронну пошту, можете присилати паперові листи, чому ми будемо також дуже раді. Ми були раді цій зустрічі і до нових зустрічей. Хай Господь благословить вас.